Відновлення стану системних файлів. Як уже було зазначено, у разі некоректного видалення програми система може відображувати вікно з повідомленням про помилку, яке не зникне після завантаження комп'ютера. Помилки можуть виникати внаслідок інсталяції драйверів, несумісних з пристроєм або версією операційної системи, встановлення нових програм, які конфліктують з уже наявним програмним забезпеченням, та в багатьох інших ситуаціях. Окрім помилок, негативними наслідками некоректних дій користувачів і програм буває зниження продуктивності роботи комп'ютера чи перебої у функціонуванні окремих зовнішніх пристроїв. Для вирішення подібних проблем в операційній системі Windows XP запропоновано універсальний підхід – відновлення всіх системних файлів до того стану, в якому вони перебували, коли проблеми ще не виникли. Щоб таке відновлення стало можливим, мають існувати контрольні точки відновлення. Контрольна точка відновлення – це дані про стан усіх системних файлів на певний момент часу. Відновлення виконує спеціальна утиліта, яка постійно спостерігає за всіма змінами в системі та періодично створює точки відновлення. Крім того, такі точки створюються і в разі змінення системних файлів, установлення програм, нового обладнання, драйверів та інше. Їх може створювати й користувач. Усі точки відновлення прив'язуються до дати й точного часу їх створення. Програма відновлення системи запускається командою «Пуск», усі програми, стандартні, службові, відновлення системи. З'являється вікно відновлення системи, де ми бачимо два перемикачі. Перший – це відновлення попереднього стану комп'ютера, і друге – створити точку відновлення. Тобто ви можете або відновити попередній стан, або створити нову точку відновлення. Для того, щоб відновити попередній стан комп'ютеру, натискайте кнопку «Далі». І тоді ви отримаєте якесь повідомлення. В даний момент ви отримали повідомлення таке. На цей час інші користувачі війшли до комп'ютера. Відновлення може спричинити втрату даних іншими користувачами. Переконайтеся, що вони зберегли свої дані. Таке буває тоді, коли у вас одноразово на комп'ютері включено два облікових запису. Коли ви відключили другий обліковий запис, то ваша система вас перемістила у закладинку вікна, яка називається «Вибір контрольної точки відновлення».
Тут ви побачите віконце із календарем. В цьому віконці всі числа, які виділені напівжирним, це числа, в яких було створена контрольна точка відновлення. Інформація про цю точку відображається у віконці праворуч. Якщо ви вибрали певну точку відтворення, натиснули кнопку «Далі», то ви переходите до вікна підтвердження вибору контрольної точки. Читаєте інформацію, яка тут написана, натискаєте «Далі», і у вас відбувається процес відновлення. Тобто система переводиться до того стану, яка вона була на момент створення точки відновлення. Створення контрольної точки відновлення. Щоб створити контрольну точку відновлення, виберіть у головному вікні програми завдання «Створити точку відновлення». Клацніть кнопку «Далі». Введіть опис точки відновлення, наприклад, перед встановленням якоїсь програми, і клацніть кнопку «Створити». Відобразиться вікно з повідомленням про успішне створення точки. Клацніть в ньому кнопку «Закрити». Відновлення системи. Перед відновленням слід закрити всі програми, зберігши документи, з якими ви працювали, оскільки під час відновлення цієї операції комп'ютер буде перезавантажено. У головному вікні програми відновлення виберіть завдання «Відновити відновлення попереднього стану комп'ютера» та клацніть кнопку «Далі». На екрані буде відображено вікно «Вибір контрольної точки відновлення», у якому необхідно виконати дві дії. Виберіть у календарі дату, коли було створено потрібну точку. Дані, у які було створено точки відновлення, позначено напівжирним шрифтом. Для переходу до інших місяців користуйтеся кнопками.
Стрілочка вліво та стрілочка вправо. Але при умові, що в ці місяці були створені кнопки, точки відновлення. І друге у списку праворуч календаря виберіть точку відновлення і клацніть далі. Якщо таких точок, наприклад, декілька, то ви виберіть одну із них. У наступному вікні майстра відновлення також клацніть кнопку «Далі», підтвердивши свій намір оновити стан системи. Після цього всі програми буде закрито, системні файли оновлено, а комп'ютер перезавантажено. Якщо відновлення не усунуло проблеми, можна спробувати відновити стан системи до іншої точки, створеної ще раніше. Коли і це не допоможе, слід скасувати відновлення та пошукати інші способи виправлення ситуації. Наприклад, використати відновлювальні утиліти, що не входять до складу операційної системи. Зазначимо, що відновлення не впливає на дані, які зберігаються у файлах документів, а отже, не бійтеся втратити важливу інформацію.